Доброго дня всім, хто подивиться це відео. Бажаю всім здоров'я. І мене звати Віктор. Я вирішив створити канал, де буду намагатися читати вірші різних поетів і поетес. Кажуть люди, в мене це непогано виходить. Тому, кому цікаво, підписуйтесь на канал, підписуйтесь в соцмережі. В описі під відео будуть всі посилання. Ну і всім добра, і почнемо це відео, цей канал з слів Тараса Григоровича Шевченка. Ну що, брати, проспали волю, вже наше жито інші жнуть, а ви чекаєте, що долю пани нам в хату принесуть. Пан м'яко стеле, твердо спиться, лукаво грає на словах, собі будує він палаци, а ми у найму по світах. Щастя в байдужості не буде. Скажу вам слово золоте, коли від сну прозріють люди, то й Україна розцвіте. Дякую за перегляд. Надіюсь, вам сподобалось. Тут буде е, купу різних віршів, різних поетів. Отож, кому цікаво, нагадую, в описі під цим відео є посилання на соцмережі, є номер рахунку, де небайдужі люди можуть переслати якийсь донат, якісь кошти на підтримку творчості в Україні, на підтримку поетів, поетес. Всі кошти будуть розподілятися між тими авторами вірші, які ви будете тут чути. Всіх благ. І давайте так, підписуйтесь на канал тільки в тому разі, якщо вам подобається відео, вам подобається українська творчість, ви любите вірші, тоді ставте лайк, тисячу лайків наступне відео, поширюйте друзям, нажимайте дзвіночок. Почуємося.